Ой, як я хвилююсь за свою дружину. А що з нею? З нею моя машина. Сидять двоє друзів п'яниці, один в іншого запитує. Ти не знаєш, чому мене всі називають джином? Напевно, тому що я все можу. Другий йому відповідає. Ні, просто якщо десь відкривається пляшка, то відразу ж з'являєшся ти. Дзвоню оператору мобільного зв'язку. Дівчино, до мене не доходять смс-повідомлення. Відповідь вбила. Зосередьтесь і уважно прочитайте їх ще раз. Офіціант, ми з дівчиною обідали вдвох, а тут рахунок на трьох. Ззаду сиділа ваша жінка і теж була голодна. Літній чоловік повертається додому і, захекавшись, каже дружині. Дорога, ти тільки подумай, все те, що ми раніше вважали оргазмом, насправді виявилося бронхіальною астмою та стенокардією. Коханий, куди ми поїдемо на Новий рік? Відвезу тебе до твоєї мами. А на Пасху? А на Пасху заберу. Вчора в ресторані скуштувала пасту фарфалле у вершковому соусі з лососем. Такої дорогої мівіни я ще не їла. Сидить трійня в животі у матері. Один каже: коли я виросту, я стану водопровідником. Тут так сиро і неприємно. Другий каже: а коли я виросту, я стану електриком. Тут так темно і незатишно. Третій: а коли я виросту, я стану детективом. І нарешті дізнаюся, хто сюди постійно свій ніс пхає. Алло, поліція? Так. Мої сусіди продають траву. чотириста п'ятдесят гривень за коробочку. То недорого. Беріть. А ви спеціаліст в якій області медицини? Я проктолог, а я гінеколог. Сусіди, значить. З днем будівельника, кума. А я тут до чого? Тож ти строїш з себе хрін знає що. Жінка познайомилася на сайті знайомств із заможнім чоловіком та пішла на побачення. Повернулася дуже сумна і каже подрузі: уявляєш, він приїхав на Мерседесі тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Ого, та це ж раритет! Ну так, і він його перший власник. Оголошення. Брюнетка дев'яносто шістдесят дев'яносто, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, довжина внутрішньої поверхні стегна п'ятдесят шість сантиметрів, обхват плечей сто чотирнадцять сантиметрів, відстань між очима два сантиметри, довжина волосся тридцять чотири сантиметри. Продам рулетку. Молодий чоловіче, купіть букетик своїй дівчині, тиждень буде стояти. Неймовірно, дайте два.
Професор на лекції питає, якби перед бараном поставили відро з водою і відро з горілкою, що б почав пити баран? Воду, відповідає студент. А чому? Бо баран. Тут я безсила, зітхнула косметика. Проблематично, помітив фітнес. Не бійся, прорвемося, сказала горілка. Вирішила перейти на здорове харчування. Чистила мандаринку, а сік як бризне мені в очі. Ковбаса б такого ніколи не зробила. Кохана, куди ти так тягнешся? До зірок. Це полиця з коньяком. А що я не так сказала? Микола приїхав із заробітків і відразу з дружиною у ліжко, сусід за стіною. То не можна тихіше. Кожен день одне й те саме. Народна прикмета: якщо ворона летить сракою вперед, значить на дворі дуже сильний вітер. Коханий, з якою країною я в тебе асоціююсь? З Італією. Бо я така пристрасна і жагуча. Ні, бо вариш тільки макарони. Діалог у хімчистці. Ви жирні плями з дивану виводите? Так. Ось гроші, ось адреса, а жирну пляму на дивані звати Андрій. Одна сусідка в іншої запитує: «Слухай, а що у тебе так помідори добре ростуть?» А інша відповідає: «Та ось заходжу в теплицю гола, і помідори червоніють, дивлячись на мене. Спробуй теж так зробити». Через тиждень знову зустрілися. Ну що, як ефект? Та ось з помідорами ніяк, зате огірки поперли. Дуже п'яний молодик намагається дійти додому, але це йому дається дуже важко. Крок вперед, три назад. За ним спостерігає бабуся, не витримує і каже: «Синку, іди задом, швидше дійдеш». Іване, тобі не подобається бульйон? Та курка така недоварена, що хороший ветеринар її ще зможе відкачати. Оформлення на роботу. А де ваш попередній працівник? Пішла в декрет. Небезпечно тут у вас. Тато, а це правда, що мене в капусті знайшли? Правда. Вчора в капусті, позавчора за гаражами. Доню, зав'язуй горілку пити. Спочатку я зняв з неї спідницю, потім повільно стягнув блузку, потім лівчик, який упав до моїх ніг, а потім зняв з неї трусики. Іване, можна без цього пафосу? Ну попросила я тебе один раз зняти суху білизну з матузки у дворі. Дружина кричить своєму чоловікові з примірочної в магазині: «Мала! Блузка чи кабінка?»
Після сексу мужик встає і починає збиратися. Піду, обіцяв сьогодні дружині раніше бути. Вона сумно в голосі. Так, звичайно, милий, йди. Стій, гад, я ж твоя дружина. Зустрічаються двоє друзів, один хвалиться. Я собі таку круту тачку купив. Тепер їжджу, ніхто не зупиняє. Паркуюсь скрізь безкоштовно. І мало того, тільки під'їжджаю, одразу місцем поступаються. Ти що, на Бугатті накопив? Ні. А що тоді? Евакуатор купив. Пам'ятаєш, я сьогодні зранку бігала по квартирі з радісним криком: "Ура! Я нарешті знайшла ключі!" Так. Ти не бачив, куди я їх після цього поклала? Вчителька, ви знаєте, ваш син? Ні, він гарний хлопчик, але вже дуже багато непристойних пісеньок знає. Батько учня. Він їх що, співає? Ні, насвистує. Ворожка гадає на картах Петрові. Бачу чудесний будинок, басейн, мерседес і гарну блондинку там. А я що роблю? А ти стоїш і дивишся у дірку крізь паркан. А я своїй коханій на Новий рік подарунок під ялинку поклав. А вона що? А вона його ще досі шукає. Ліс великий. Дівчино, я бачу, ви дуже любите малювати. Так, а як ви здогадалися? Так по бровах помітно. Галя, куди ти стільки цукерок купуєш? На чорний день. Ой, як ти красиво зашифрувала фразу «пожерти вночі». Лікарю, ви для чого сказали вісімдесятирічній бабусі, що вона вагітна? Ну і що? Зате гикавка пройшла. Микола до коханки. Алло, Марусю, ти в чому зараз? У рожевих трусиках. Вау, а більш детально? дев'яносто відсотків бавовни і десять відсотків синтетики. Один друг скаржиться іншому. Клята зима, замки в машинах замерзають, відкрити не можу. А ти окропом. Ти дурень чи що? Уяви, йду в центрі міста машини красти з чайником. Люблю возити чоловіка на машині. Кричить, матюкається, руками розмахує, емоцій через край. Зато вдома потім сидить тихенько, мовчить, радіє, що додому повернувся. Бабуся з внучкою два тижні бавилась в школу, і тільки в кінці другої неділі бабуся дізналась, що робить за неї домашнє завдання. Дівчина на співбесіді. Комп'ютер знаєте? Знаю. А як у вас справи з Екселем? Що ви? Ексель для мене завеликий. Я емочку ношу.
А який в тебе ай к'ю? А я його видалила. Тобто, а для чого він мені? В мене ось WhatsApp і Facebook є. Дід розповідає онукові: коли я був пацаном, мама могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з трьома кіло картоплі, двома буханцями хліба, трьома літрами молока, фунтом сиру, упаковкою чаю та дюжиною яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився. Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження. Щастя – це коли попередній трендець вже скінчився, а наступний ще не почався. Налийте мені горілки. Ви з глузду з'їхали, у нас же лікарня. А, ну так, тоді спирту. Багато чоловіків вважають, що якщо їхня жінка не в доброму гуморі, то це її проблеми. Насправді, якщо ваша жінка не в доброму гуморі, то ці проблеми ваші. Алло, поліція, це господар ювелірної крамниці. Мене хочуть пограбувати. А, Рабіновичу, знову ви. Не можемо допомогти вам. За законом, якщо клієнт попросив знижку два відсотки, це ще не вважається пограбуванням. Метро в годину пік, усі їдуть як шпроти в банці. Раптом одна дівчина починає обурюватись. Ні, це хамство. Молодий чоловік, відсуньтесь від мене. Дівчино, ну що ви, заспокойтесь, це не те, що ви думаєте. Я сьогодні зарплату отримав, це гроші згорнуті у мене в кишені. Проїхали ще кілька станцій. Раптом дівчина каже: юначе, тільки не кажіть мені, що після станції Оболонь вам додали зарплату. Мама, я так змучився, сьогодні чотири пари було. Але, синку, ти сам вирішив стати свінгером. Любий, а чого ти хочеш найбільше в житті? Ну, вдало одружитись, знайти хорошу роботу, виростити дітей. А якщо серйозно, магічний меч короля ельфів. Лікарю, як там мікрофлора мого кишківника? У вас там вже не мікрофлора, а мікрофауна. Коханий, куди ми поїдемо на Новий рік? Відвезу тебе до твоєї мами. А на Пасху? А на Пасху заберу. Мені сказали, що для щасливого сімейного життя треба закривати очі на недоліки один одного. В мене питання, коли можна відкривати очі? У нас у компанії був хлопець поганяло телепорт. Після великих гулянок він вранці дзвонив по друзях і питав, як він дістався додому.
Ким ви бачите себе в нашій компанії через п'ять років? Зі мною ваша компанія п'ять років не протримається. Добрий день, мене звати Сергій. Дуже приємно. Це ненадовго. Театр, повна тиша, йде вистава. Раптом з третього ряду лунає вигук. Лікар! Є в залі лікар! Десь з балкона відповідають. Я лікар! Що трапилося? Колего, що за несенітницю нам показують? Після того, як лікар оголосив йому страшний діагноз безпліддя, він був настільки розгублений, що навіть не знав, що сказати своїй вагітній жінці. Дякую моїй мікрохвильовці, що кожен день дарує мені можливість насолодитися гарячою тарілкою холодного супу. Отче, мені вісімдесят п'ять років. Я прийняв таблетку Віагри і мав секс з двома дівками. Ви хочете покаятись? Ні, я хвалюсь і всім розказую. Зустрічаються дві подруги, і одна одній каже: у нас із чоловіком учора такий конфуз вийшов. Уявляєш, сидимо ми і стукіт у двері, а ми обидва за звичкою в шафу ховаємось. Групу професорів-інженерів запросили політати літаком. Після того, як вони зручно розсілися, їх проінформували, що літак збудували їхні студенти. Усі, крім одного, рвонули з панікою на вихід. Професора, що залишився спокійно сидіти на своєму місці, запитали, чому ви залишилися? Я повністю впевнений у своїх студентах. Знаючи їх, можу вас запевнити, що цей шмат лайна навіть не злетить. Дівчино, коли ви посміхаєтесь, в мене виникає велике бажання запросити вас до себе. Який ви Дон Жуан? Що ви? Я зубний лікар. Куме, а як дізнатися, чи гриби їстівні? По будильнику. Як це? Повечеряйте, і якщо вранці почуєте будильник, значить гриби добрі. Свариться чоловік з дружиною. Останній раз питаю, ти брала гроші? Останній раз відповідаю, не брала і не віддам. Зайці весь час скачуть і живуть всього вісім років. Собаки весь час бігають і живуть приблизно п'ятнадцять років. Черепахи нічого не роблять і живуть більше ста п'ятдесяти років. Опаньки! Відпочиваємо! Чоловік повернувся додому злий і втомлений і каже: це все ти винна. Посилаєш мене на батьківські збори і не говориш, в якій школі вчиться наш син. Поліцейський приходить додому раніше, ніж завжди. Дивиться, дружина на ліжку лежить. На столі цукерки, вино і два келихи. Де коханець? Що ти, любий? Який коханець? Знайду, застрелю його і тебе. Шукає по всьому будинку. На балконі немає, за шторами немає, у шафі немає, у ванній немає, у коморі немає. Присідає, щоб заглянути під ліжко. Звідти висовується рука і простягає купюру тисячу гривень. Ох, блін, і під ліжком теж немає.
Медсестра. Хворий, прокиньтесь! Та прокиньтесь! Ну прокиньтесь! А, що таке? Нічого, я вам снодійне принесла. Випийте. З вами можна познайомитися? Ну, попробуй. Мене Влад звуть. Ну що ж, Владе, іди, якщо звуть. Мала, давай знайомитися. Ні, я люблю старших чоловіків. Якби ти знала, як мені крутить коліно на дощ. На акцію протесту лікарі вийшли на вулиці. Влада не може зрозуміти, чого хочуть лікарі, тому що ніхто не може розібрати, що саме написано на транспарантах. Після дванадцяти років шлюбу запитала у чоловіка: «Коханий, ти по своїй природі переможець чи переможений?» «Люба, з роками я зрозумів, що я потерпівший». В школі: Оля, як відрізнити головне слово від другорядного? Те, що мама сказала, то головне, а те, що тато, то другорядне. Чому ти машину не купуєш? А нащо мені вона? Коли мені погано, мене везе швидка, а коли добре – поліція. Чоловік жаліється. Клопи в дивані дістають. А ти пробував диван на мороз виносити? Пробував. Вони його назад заносять. Ти чому прийшла додому о п'ятій ранку? А що я винна, що у нас о п'ятій ранку, крім як додому, і піти більше немає куди? Діду, у вас ширинка розстібнута. Та фігня. Коли в домі покійник, двері не закривають. Я тобі повинен зізнатися. В чому? В мене жінка і п'ятеро дітей. Настрашив. Я вже думала, що Бентлі не твій. Купіть амулет, який приносить гроші. Звідки приносить? Ви ще спитайте кому. Одному хлопцеві сподобалась дівчина. Він підійшов до неї і зізнався у своїх почуттях. Та у відповідь: «А у тебе є три мерседеса?» «Ні». «А двохповерхова вілла?» «Ні». Тоді розмова закінчена. Він приходить до батька і просить поради. Батько: «Ну, що я можу сказати? Бентлі продаси, купиш три мерседеса. Але зносити три поверхи через бабу – це несерйозно. У вихідні я їм один раз. Худнеш? Ні, їм зранку до вечора. Я нещодавно дізнався, що стародавні греки вгамовували спрагу не водою, а вином. Вирішив спробувати. І як? Греки були праві, водою так не нап'єшся. Працюємо для того, щоб було що їсти. Їмо для того, щоб було сили працювати. Розводняк якийсь.
Коханий, я пішла сміття викину і в магазин сходжу. Тобі щось потрібно? В магазині? Ні, на смітнику. Стою на балконі, по вулиці йде п'яний чоловік, чхає, я йому зверху голосно. Будь здоровий! Чоловік падає на коліна. Дякую, Господи! В холодильнику пиво стояло. Де воно? Я його сховав. Від кого? Від сонця. В холодильнику? Так, сонечко. Ідучи до магазину, сказала чоловіку: будеш варити пельмені, кидай по одному, щоб не злиплися. Коли повернулася, злий чоловік варив шостий пельмень. Курочка вугіллячко. Рецепт. Перше. Замаринувати курку. Друге. Покласти в духовку. Третє. Зайти в Фейсбук. Ви з кожним днем гарнішаєте. Не перебільшуйте. Ну добре, через день. Блондинка каже своїй подрузі: уявляєш, у мого хлопця роздвоєння особистості. Нічого собі, і як же ти з ним живеш? Ну як, як по черзі? А у мене перед сексом з жінкою крутиться голова. Дивно, а що ти робиш з жінкою перед сексом? Як що? Надуваю.